Вітаю на каналі єЖитло і презентую до продажу однокімнатну квартиру з дизайнерським ремонтом, місто Ужгород, ЖК Crystal. Загальна площа сорок чотири квадратних метри. Знаходимось ми з вами на десятому поверсі з дванадцяти. Передпокій, як ви бачите, при вході у нас дзеркало з підсвіткою, над дверима знаходиться кондиціонер. І шафа з підсвіткою також на всю висоту зроблено шафу. Шафа при відкритті має, ось як ви бачите, досить зручну річ, це підсвітку. По електриці. Електрика у нас Хагер. Ось все зроблено як має бути, тобто німецька у нас, німецькі дифавтомати. Далі санвузол. Тут ванна, унітаз, інсталяція. Далі дзеркало з підсвіткою, умивальник, тумба, ну і звісно ж, тут у нас сховано бойлер та пральну машину. При бажанні можна розмістити також і сушильну машину, це все можна буде реалізувати. Покажу периметр санвузла. Тепла підлозі, підлога, до речі, по усій квартирі. Це в коридорі, в санвузлі, на кухні, а також в кімнаті. Кухня-студія розділена на зони. Ось. Кухонна, як ви бачите, повністю з усією технікою, яка необхідна, також підсвітка по периметру, варильна поверхня, витяжка, далі електропіч і також посудомийна сорок п'ятка Вірпул. Холодильник. Маємо холодильник та морозилку. По меблях. Меблі заказні, фарбований ем де еф. Далі диван розкладний. Компанія у нас Константа. Ось так. Досить м'яка, гарна тканина. І показую зразу периметр кухні. Тут багато світла за рахунок панорамних вікон. Також стіл і чотири стільці. Стіл скляний, стільці з юска, але хороші, якісні. По чотири вісімсот за стілець. І йдемо далі, житлова кімната. До речі, вихід на балкон із кімнати, із кухні. Житлова кімната. Тут у нас розміщується ліжко сто шістдесят на двісті, габарити його сто вісімдесят на двісті двадцять і шафа. Ну і, звісно ж, тут є робоча зона з підсвіткою. Ось. Тут дзеркало і маємо столик, а також місця для зберігання. По шафі. Шафа так само має підсвітки при відкритті. Ось так виглядають секції в шафі. Ось. Зроблено функціонально, гарно та стильно.
Також є комоди внизу, як ви бачите. Периметр покажу кімнати. Тут також панорамне вікно. І додатково буде встановлено телевізор в одній і в другій кімнаті, тобто на кухні і в житловій кімнаті. Ідемо далі. Тераса. Тераса досить велика та простора, з прекрасними видами просто. Зараз я вам покажу розмір тераси. Ми з вами на десятому поверсі з дванадцяти. Ось така у нас гарна тераска. Ось. І показую вам види. Гори видно досить гарно. Погода не найліпша, але гори, як ви бачите, у нас на горизонті. Все як має бути. Ось така чудова квартира, ЖК Crystal, місто Ужгород, загальна площа сорок чотири квадратних метри, повністю з ремонтом, меблями та технікою. І, а, що важливо, тут переуступка, тобто у вас не буде додаткових витрат. Обов'язково телефонуйте, номер телефону в описі, і також залишайте коментарі і обов'язково підписуйтесь на мій канал.